У Тернополі вперше провели турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті відомого футболіста Василя Огаля. Спортсмен передчасно пішов із життя у серпні минулого року після важкої недуги. Йому був всього тридцять один рік. За свою кар'єру Василь Огаль встиг пограти у різних командах. Серед іншого виступав за тернопільську «Ниву». Останні ж три сезони грав за коломийські «Карпати».
Ми так з друзями вирішили започаткувати турнір нашого друга, з яким ми не один рік разом програли по різних командах. Він був дуже гарною людиною, щирою. Він завжди приходив на допомогу в будь-який час. Як футболіст він був дуже хороший і дуже його поважали всі друзі, тому і зробили такий турнір.
У турнірі взяли участь шість команд. Учасники не лише з Тернопільщини, а й з Львівської та Івано-Франківської областей.
Ця людина була, ну, для мене такою, знаєте, позитивною в житті і на футбольному полі. Я з ним пересікався, ну, разів, може, десять, може, п'ятнадцять. Но людина була дійсно щира, добра, весела. І він для мене, повірте, залишиться з таким п'ятном в моєму житті дуже світлим. Тому що то, що він робив на футбольному полі і в житті, це мало кому вдається.
Ті, хто знав Василя Огаля, сподіваються, що такий турнір стане традиційним і участь у ньому з кожним роком братимуть все більше команд.